Добрий день! Сьогодні я вам хочу показати е, самий простіший, самий дешевий, самий надійний, можна сказати, зарядний пристрій для зарядки акумуляторів до автомобілів, скажімо так, акумуляторні батареї. Це відео я знімаю, е, ну, скажімо, просто для тих, кому цікаво, як це працює. Дивіться, я тут намалював схему даного пристрою. Тут є первинна обмотка і три вторинні обмотки. Значення тут написані приблизні, не є точні, тому що вони міняються в залежності від того, як міняється напруга живлення в мережі. Ну, менше з тим. Ми бачимо, що тут вторинна обмотка є на чотирнадцять з половиною вольт. Це напруга для максимально, скажімо, допустима напруга при зарядці. Тут є чотирнадцять з половиною вольт. Один вивід йде зразу до акумулятора, другий вивід йде через цей діод також до акумулятора. Якщо ми перемикач переставляємо в одне з цих положень, крім середнього, то у нас напруга йде ще сюди або сюди, через одну обмотку або через дві, на другий діод. І так ми маємо паралельно включені одну обмотку і другу, меншу або дві разом більшу відповідно. Давайте зараз поміряємо напругу тут, потім тут і потім отут. Ота напруга і ота, вони приблизно однакові. Тут має бути порядка дванадцяти вольт. Потім поставимо на клеми і поміряємо, що буде тестер показувати на клемах. Як ми бачимо, тут нема конденсаторів ніяких, згладжуючих контурів нема, тому тут не буде постійний струм, як то кажуть, ідеально, ідеального струму у нас не буде постійного. Давайте включаємо перемінку, міряємо тепер саме перше обмотки трансформатора. Ну от, червоний провід, перемінний струм. Обмотка, яка постійно включена, чотирнадцять з половиною вольт. Ну, воно зараз показує п'ятнадцять вольт, скажімо. Тепер, як я казав, другу міряємо повну. Ну, так само чотирнадцять і шість, чотирнадцять і п'ять, практично така сама, якщо повні обмотки. І обмотку, якщо вона менша, Тут буде чотирнадцять з половиною вольт. Для, скажімо, того, ну, хочу ще вам показати, я зараз помірюю напругу звідси, все, тобто загальну напругу у всіх обмоток. Це є цей вивод, цей вивод. Як ми бачимо, порядка двадцять вісім з половиною вольт. Зрозуміло? Так. Тепер поміряємо, що у нас показує вже випрямлений струм на виводах. А на виводах у нас показує п'ять вольт. Ніхто би не сказав, що буде п'ять вольт, але показує п'ять вольт. Все через те, що у нас е, неповноцінний випрямляч. У нас хіба діоди, які випрямляють. Е, як то об'яснити? У нас хіба діоди, але немає ніякого згладжувачого контуру, наприклад, конденсатора. Давайте зараз під'єднаємо конденсатор до цього. От. Мінус. Тестер постійно підключений. Хоп, я під'єднав. Як ми бачимо, показує вісімнадцять дев'ятнадцять вольт. дев'ятнадцять вольт з конденсатором. Без конденсатора показує тільки шість вольт. Тестер не може це поміряти. Тому давайте тепер пробуємо поміряти осцилографом. Ось в мене є тут осцилограф. Включаємо. Один щуп осцилографа я вже під'єднав до червоного проводу. Зараз ми попробуємо. Ну, саме перше, я вам скажу по порядку, як будемо міряти. Спочатку міряємо напругу тут, потім напругу тут, напругу тут. Зрозуміло? І м- потім уже на клемах постійну напругу. Так. Тестер. Осцилограф. Ось це є обмотка чотирнадцять з половиною вольт. У нас тут показує порядка плюс сорок, верніше, синусоїда йде, між вершинами синусоїди є сорок вольт. Це значить, що порядка сорока вольт в загальному є. Чому А тестер показує чотирнадцять з половиною вольт. Він показує, скажімо, середнє значення. Е, тепер другу обмотку міряємо. Вона так само сорок вольт. І ця обмотка, що менша, вона тридцять п'ять вольт. Все. Як ми бачимо, тут іде синусоїда. Тепер міряємо на, на контактах. У нас на контактах що? От. Ми бачимо, як працює діод. У нас зараз включена е, схема, коли переключатель у середньому положенні і працює тільки одна обмотка, а друга від'єднана. Як ми бачимо, у нас є половина синусоїди, тому що діод пропускає хіба одну половину, і половина має всього-навсього дві клітинки. Це, ну, дев'ятнадцять вольт, так як показував тестер з е, конденсатором. Якщо ми будемо переключати, включимо зараз одну обмотку меншу, то ми бачимо, що у нас одна, через один діод проходить більший струм, а через другий діод менший струм. Різниця між ними порядка там три-чотири вольти. три вольти. чотири. Там більша хвиля має дев'ятнадцять вольт, а менша хвиля на, на два вольти. На два, чотири, на чотири вольти менше, значить п'ятнадцять вольт. чотири з половиною, п'ятнадцять вольт. Якщо ми переключаємо ще раз, о, ми бачимо, що у нас синусоїди вирівнялися і обидві мають однакове значення. Це є максимальна його потужність, коли працюють два діоди і дві обмотки увімкнені. Якщо ми тепер під'єднаємо конденсатор до виводів, ось, ми получимо, ну, получайся, получаємо, у нас виходить пряма лінія. А це значить, що у нас струм постійний. От ми бачимо, це з конденсатором. Тих дев'ятнадцять вольт, дві клітинки скаче. Правильно? Такий самий ефект має, якщо ми замість конденсатора під'єднуємо акумуляторну батарею, тому конденсатора тут і нема. Він не є. В ньому немає ніякої потреби. Він хіба потрібний для того, щоб визначити, яка напруга постійного струму. От і все.
Тепер виключаємо. Зараз давайте ще раз від'єднаємо конденсатор. У нас виходить імпульси, бо їх ніхто вже не згладжує, конденсатор згладжує. Ще раз переключу вам глянути. Отут імпульси однакові, тут один імпульс, і тут один імпульс більший, один менший. Відповідно, ампераж буде різний. Все, вимикаємо. Кому цікаво, можете спробувати і самому зробити дану схему.